Маленьке містечко на березі Іонічного моря нічим, здавалося, непримітне. У Скафідії місцевого населення не нараховується і чотирьох сотень людей. Удень через спеку на вулицях ніякого руху. Кілька магазинчиків і таверен – ось і все, на що багате містечко. Однак сюди на літо з'їжджаються тисячі туристів. Секрет простий – тут найкраще узбережжя Греції. Головна принада містечка Скафідія – це кращий пісок на усьому грецькому узбережжі. Саме піщані пляжі і зробили це місце популярним для туристів. Широка піщана смуга простягається на 2,5 кілометри. Є організована зона з лежаками, парасольками, барами та рятувальниками і дика, де засмагають нудисти і ті, хто прагнуть усамітнитися. Усі пляжі в Греції державні, навіть якщо поряд готель, територію загороджувати заборонено. Тому кожен охочий має необмежений доступ. Скафідію цінують і за пологий вхід у море, який підходить для відпочинку з маленькими дітьми.
В Греции есть все виды пляжев, и галька, и песок. У нас чистый песок, и если вы проходили по нему, да, почувствовали, как в муке идете. Это самые лучшие пляжи, которые здесь есть.
Must be the new touristic area in Greece, a new destination, because
Це нова туристична місцина в Греції, але ми побудували готель саме тут, адже це місце особливе своїми пляжами, островами та знаходиться недалеко від основних архітектурних принад Пелопонеза.
near to us there is the ancient of
Останні кілька років, коли на Пелоппонез почали приїздити туристи з країн колишнього Радянського Союзу, змінилася і Скафідія. Вивіски, меню у барах і персонал, який, окрім грецької, володіє ще й українською та російською мовами. З Греції Скафідія Олена Халік та Микола Лебедєв. П'ятий канал.